Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Ми на Майдані Незалежності. А це Хрещатик. Центральна вулиця столиці України. Центральна вулиця Києва. Серед радянських міфів щодо Другої світової війни один із найпоширеніших – про масштабні руйнування центральної частини Києва німецькими фашистами. Як же це було насправді? Німецька окупація Києва під час Другої світової війни тривала понад 2 роки в період між 19 вересня 1941 року та 6 листопада 1943 року. Місто зазнало руйнувань, численних руйнувань внаслідок бомбардувань німецькими, а потім радянськими військами, а також внаслідок підриву замінованих радянськими диверсантами будівель. Після війни радянська влада звинуватила в руйнуванні Хрещатика німецько-фашистських загарбників. Причини вибухів на Хрещатику стали державною таємницею. Хоча, переживши окупацію, кияни вважали зовсім інакше, але мусили мовчати. Лише в 1963 році КДБ надало справку про диверсійно-розвідувальну діяльність підпільників в місті Києві. Залишаючи місто, підпільники під керівництвом Івана Кудрі замінували більшість будівель та споруд у центрі Києва. Була замінована лавра. Згодом, 3 листопада, знищено Успенський собор Києво-Печерської лаври.
Спочатку в Києві були зруйновані водогін, електростанція, залізничні колії, мост через Дніпро. Тоді він мав назву Євгенії Бош, зараз на його місці міст Патона. В Києві були заміновані Хрещатик і з прилеглими вулицями до нього. Ви тільки уявіть собі, на цьому місці знаходився хмарочос Гінзбурга. Він займав весь простір від вулиці Городецького до Інститутської. Там, де зараз знаходиться готель «Україна», «Глобус», все це займав хмарочос Гінзбурга, котрий теж підірвали підпільники керованими бомбами. Відомий радянський режисер Олександр Довженко, як тільки німці лишили місто, опинившись в Києві, по гарячим, як то кажуть, слідам, розпитував багатьох містян. А в щоденнику він з болем записав: «Потім я розпитував ще багатьох людей і довідався, що не німці знищили центр нашої знівеченої столиці, а ми самі, наші дурники. Це ми налякали німців, висадивши в повітря кілька десятків фашистських офіцерів разом з нашими обивателями, що не бралися, звичайно, в розрахунок». Отже, з 24 по 28 вересня 1941 року в місті не припинялися вибухи та пожари. Це був жах. Матеріальні збитки та жертви серед цивільного населення були величезними. Будинки цілком вибухали разом з мешканцями. Хрещатик уявляв собою велике полум'я. Під уламками знаходилися сотні людей, серед них німці та цивільне населення. Хрещатик ще довго був у диму. Горіла найбільша частина стародавньої столиці України. Цілком зруйновані та спалені були Хрещатик, Миколаївська, Прорізна, Пушкінська, Фундуклеївська вулиці.
Проте від вибухів та пожежі найбільше постраждав саме Хрещатик. Вибухи тривали до 28 вересня, а пожежі до перших чисел жовтня. Тушити їх було важко. Пожежні частини Києва були знищені при відступі Червоної армії. Зі Львова літаком німці доставили пожежні шланги. Воду качали з Дніпра. Шланги декілька разів перерізали підпільники. Загалом понад 10 київських вулиць було повністю або частково зруйновано. Загалом в ті дні згоріли 5 найбільших готелів, зокрема «Самуель», «Континенталь», «Гранд Готель», 5 найкращих кінотеатрів, театр юного глядача, консерваторія, центральний поштамт, 2 пасажі, друкарня, більше 100 відомих крамниць, 2 найбільших універмаги, 5 найкращих ресторанів та кафе. Дивіться, на цьому знімку чудово видно напівкруглий жовтневий палац і відносно нього розташування напівпорушеного хмарочосу Гінзбурга. Зараз Жовтневий палац має назву Міжнародний центр культури і мистецтв. Таким чином, тоді було підірвано найбільший хмарочос – 12-поверховий дім Гінзбурга. Він збудований був в 1912 році. Тоді це був найвищий будинок в Російській імперії і знаходився він в Україні, та другий в Європі. Перший тоді був в Гамбурзі і був вище цього всього на 61 сантиметр. Це був не тільки самий високий будинок в Російській імперії, це був саме модерновий, досконалий на той час. В хмарочосі було 500 квартир. Це був такий престижний будинок, і вперше в Європі там були встановлені американські ковані ліфти «Отіс». В будинку були в кожній кімнаті вакуумні розетки для підключення пиловсмоктувача. Тоді він займав весь цей простір від вулиці Городецького, як я вже сказала, до Інститутської. Руїни будинку почали розбирати після війни. Хмарочос був занадто порушений та не дуже влаштовував новий сталінський проєкт відновлення Хрещатику. Залишки колись шикарного дохідного будинку Гінзбурга розібрали, а на його місці побудували готель «Москва», котрий пізніше вже перейменували в готель «Україна».
Підрив Хрещатика викликав неймовірну лють у нацистів. Це був одним із чинників, що прискорив початок масових розстрілів у Києві. З 24 вересня в Києві фактично встановлюється дуже жорсткий окупаційний режим з тотальними перевірками, постійними облавами і полюванням на тих, кого нацисти вважали ворогами.